Всім привіт! Сьогодні дивимось таку тему, як чого ви позбавились, да? Що пішло в минуле, що ви відпустили, що від вас відвалилось, да? Чого ви позбавились? Так, добре. А ви позбавились якихось непотрібних людей, які несли в ваше життя просто свою присутність, якихось, знаєте, таких радощів, ви позбавились бажання жити легко і без ну, якихось відповідальностей. Відвалилась якась така, знаєте, несерйозність, праздність якась. Ви більш серйозніше почали відноситись до свого життя, до себе і до людей. Прийшов час очікування, да? Ой, верніше, прийшов час очікування. Вибачте, відпадають очікування, ідуть від вас очікування. Да? Зараз ви будете більше примирюватись із собою, ви зараз будете більше примирюватись із навколишнім світом, саме ось ви, єднання з природою. Да? Чудово. Що відвалилось? Відвалилось від вас ось оце таке нерозуміння, куди йти, куди рухатись. Відвалилось від вас ось це очікування постійної, ну, очікування життя. Ви зараз самостійно почнете жити. Ось оці очікування покращень від вас відійшли. Ви позбавились ілюзій. Багато хто з вас, позбавившись якихось людей із свого оточення, почали більш ясніше бачити себе, більш ясніше бачити, в принципі, своє життя попереду і своє майбутнє планувати стало набагато легше. Що від вас відійшло? Від вас відійшло бажання закриватись від усіх, вам стало ну, більше стає цікавішим проявляти себе в соціумі, більше якось демонструвати себе як професіонала. У вас з'явилось бажання більше демонструвати себе як людину. Ви перестали якось соромитись себе, свого тіла, своїх думок, своїх рухів. Ви, в принципі, якось зрозуміли, що довгий час закривались, і то було намарне. Зараз у вас відкривається бажання все змінити на краще. Що від вас відійшло? Від вас відійшли такі, знаєте, сценарії погані, де руйнівні. Ви потихеньку починаєте змінювати руйнівні сценарії. Ви починаєте із собою зараз примирюватись. Ви від себе, скажімо так, ви відходите вже від того, аби постійно бути в якихось стражданнях, аби постійно бути в якихось незрозумілих там чи стосунках, чи незрозумілими займатися справами, за які вам платять гроші. Да? Ви якось зараз, ви відходите від безпорядку в вашому житті, ви зараз більше націлені на порядок. Ви відходите від якихось фінансових труднощів, складнощів і якогось, знаєте, такого ви, ну, Безвихіді якоїсь, да? Ви від цього відходите, вона від вас відходить, ви обираєте свій шлях майбутній, да? Як покращити свої фінанси, як покращити своє фінансове положення. Плюс тут вас чекає якась швидка новина. Швидка новина, яку ви, можливо, навіть і не розраховували отримати, але ця новина, вона, можливо, ви думали, що якась людина про вас поганої думки, да, там, чи якесь коло людей. Чи, може, ви якісь маєте судові справи, і вам здавалося, що там все, ви не виграєте. Виграєте, але трошечки ще потріпають нерви вам. Ну, яка ситуація у вас налагоджується, десь трошки потріпають вам нерви, особливо сильно не хвилюйтесь, не впадайте в відчай, ідіть до кінця, знайте, що перемога буде за вами. І суд обов'язково виграєте ви. Да. Так, швидкі зміни. Ага, ви знаєте, вам здається, що цього необхідно дуже довгий час чекати, насправді ні. Тут можливі швидкі зміни, тут можливий швидкий рух. І, до речі, як я вже казала про <clears throat> те, що очікування завершаються. Дійсно, очікування завершаються, тому що це паж, ой, вибачте, пентаклів і туз жезлів. Ой, вісім жезлів, вибачте. Це свідчить про те, що це швидка якась новина, це може бути якось зовсім для вас неочікувано, або навпаки, ви якось розраховували, розраховували, але не було чіткої внутрішньої впевненості, що у вас все вийде. Все вийде. Все вийде. Потім, що від вас відходить? Від вас відходить ось таке, знаєте, стан жертви, стан якоїсь терпіли, стан от такого вибере мене, не вибере мене, да? Там, я не знаю, хто мене слухає. Відходить в ваших відносинах, хто знаходиться в відносинах, відходить у вас якась така, знаєте, мовчанка, відходить від вас ось це таке безкомпромісність, відходить від вас ось таке осторонь одне від одного. Будете зараз більше єднатись. Да. Дві четвірки. Зараз між вами почне все якось змінюватись в ваших стосунках, якось все почне більше налагоджуватись, ви будете примирюватись одне із одним, ви будете намагатись зблизитись. Деякий час чоловік ще буде на виборі якихось можливостей, можливо, ви ще між кимось обираєте.
Да, ви, можливо, на виборі, або у вас є ще одні стосунки, і ви думаєте про ще якісь. Будете обирати. Жінка стабільна, готова до стабільності з чоловіком. Ну, в нього ще деякі тут є питання. Я так розумію, можливо, ця людина може бути не вільна, хтось і в таких стосунках знаходиться. Якщо ви знаєте, що у вас ваш чоловік вільний і этот, то між вами буде примирення. Якщо ви в стосунках, де є ще хтось, то ви повинні розуміти, що він, не знаю, поки що чи як, але він не готовий розривати, да, він не готовий розривати стосунки між сім'єю, в своїй сім'ї. Для нього це цінне і тому подібне. Буде залишатись там. Увы, дівчата, вибачте, да, вам і самі це важко, ви вже самі. І, в принципі, йому це важко, да, ось оці такі щось приховувати від когось, буде робити вибір. Ну, <clears throat> хтось обере свою сім'ю, да, хтось із чоловіків, залишившись егоїстом, буде з вами продовжувати ті ж стосунки, що продовжує, да, і ви будете злитись, боротись за щось. Ну, ви, можливо, і поборетесь ще, да? Можливо, ви і якось переможете, але вам дасться це дуже важкою ціною, і ви якось зрозумієте, що ця стабільність, яка у вас ось, ну, за яку ви боролись, вона насправді якась не зовсім та, яка вам потрібна. Якщо ви, скажімо так, якщо ви націлені на якісь мрії, на сім'ю, про яку ви мріяли, то закривайте такі стосунки, йдіть до тих відносин, до яких ви йдете. Що від вас відходить? Від вас відходить ілюзорність, від вас відходить важкість, від вас відходить якась розруха. Зараз буде якесь налагоджування, принаймні ваш внутрішній стан, він буде змінюватись, ви будете зараз більше чимось захоплюватись, ви зараз будете більш натхненні, хтось зможе розпакувати свої мрії і йти до них, а комусь сулять дуже класні стосунки і відносини, також і примирення. І плюс до всього того, ви ще можете зробити якийсь ризикований крок, неочікувано самих від себе, який буде для вас повним успіхом і який принесе вам достатки, який принесе вам, скажімо, багато задоволень, багато нового досвіду і, можливо, в когось завдяки цій справі з'явиться, скажімо так, коло фанатів. Ну, умовно кажучи, да? Можливо, в когось з'явиться ну, або людина для любові, прихильник чи прихильниця, да? Або, наприклад, ви чимось займаєтесь, у вас клієнти, да? Якась сфера продажу товарів чи послуг, чи якось так.
То ви повинні зрозуміти, що ви дійдете до вершини, до якої ви йдете, у вас будуть люди, будуть клієнти, і все у вас буде. Не хвилюйтесь, все йде на лад. Да, зможете зробити вибір, який довго не могли зробити, який вас руйнував. Ви зрозумієте, в чому ваша цінність, в чому ваші таланти, що вас лякає, що не лякає, що вам допомагає рухатись, і ви досягнете успіху. Дякую за увагу, була дуже рада для вас попрацювати і принести такі чудові гарні новини. Бажаю вам любові, бажаю вам миру, злагоди і скорішої перемоги. Всім добра!